Якщо вже розібратися саме з цих тверджень, ми маємо розуміти, якщо людина взагалі не вживає продукти, які містять DHA і EPA, це значить, що вона має вживати це з саплементації, з добавок. А як же зрозуміти, скільки вживати, коли вживати, постійно вживати чи ні? Якщо ви взагалі не вживаєте рибу і всі ці жирні кислоти з їжі не отримуєте, то, звичайно, омега-3 має вживатися в постійному ключі. Для того, щоб точно зрозуміти, чи вам треба це робити, є індивідуалізовані покази, тобто діагностика, наприклад, здати омега-3 індекс і зрозуміти, якщо він вище 8, 8 там і 3 відсотка, це значить, що у вас, в принципі, нормальна протизапальна відповідь в організмі, і індекс каже про те, що співвідношення омега-3, омега-6 жирних кислот і інших жирних кислот у вас достатньо. Якщо ваш індекс омега-3 нижче 8, це свідчить про те, що, скоріш за все, у вас недостатньо працює протизапальний захист і, можливо, збільшений рівень запальних цитокінів і різних медіаторів, які можуть викликати хронічне запалення і посилювати розвиток вже існуючих хвороб або запускати розвиток нових.